У Житомирі 7 лютого на Смолянському військовому цвинтарі прощалися із військовослужбовцем Олександром Семєшовим. До повномасштабного російського вторгнення Олександр працював в одному із торгових закладів Житомира.
Я знаю Олександра як дуже порядну, дуже чесну, чуйну і дуже відповідальну людину. Він був моїм колегою по роботі. Було задоволення спілкуватися з такою людиною. Він дуже гарно виконував свої обов'язки, сумлінно, на совість. І по роботі він був дуже гарним товаришем. І пошуткує вчасно, і допоможе, і можна було просто порадитись. Ну і взагалі він був дуже-дуже гарною людиною, дуже доброю.
Для рідних, друзів і побратимів Олександр Семєшов запам'ятався як життєрадісна людина. У цивільному житті він був пастором церковної громади.
Він був праведником, працював гарно і вірив в Бога гарно, вот, прославляв. Вот. Дуже вся церква його прекрасно знала і понімала його. Вот. І він нас всіх уважав. Вот. Так що дуже його жалко. Вот. Но ми віримо, що там йому у Бога буде добре.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив ваш чоловік.
Олександр Семєшов, житомирянин, навчався у ліцеї номер 34, закінчив профтехучилище номер 15, здобув спеціальність електрогазозварювальника. Чоловік добровільно пішов до лав Збройних сил і віддав своє життя, захищаючи Україну на сході нашої держави.
Коли він йшов на фронт, ну, він хотів, в нього така гаряча душа, не сидіти на місці, а йти з усіма і захищати нашу батьківщину. І він передавав всім віру, і він і там хотів передати воїнам віру, щоб Бог помагав, щоб Бог захищав.
Загинув Олександр Семєшов під час виконання бойового завдання 31 січня. Захиснику виповнилося 48 років.
Разом із дружиною він виховував власних діток, і також він дарував сімейний затишок і любов двом дівчаткам, які були позбавлені батьківського піклування. Він був їх опікуном. Він з перших днів війни намагався долучитися до нашого захисту, однак за станом здоров'я його не приймали до діючих лав Збройних сил України. Уже пізніше він влився в ряди однієї із бригад Збройних сил України. У вічній скорботі залишилися його мати, дружина, діти, рідні, близькі і також бойові побратими.